Порівнюю три найдешевші доставки Одеси.
Ісусе, довіряю тобі.
Це що, косточка? На смак вони просто жахливі. Всюди я замовила Філадельфію люкс.
Мої суші коштували 191 гривню.
Буду суші 209,
Суші Бос 219 гривень. Пакуванню всюди є серветки. Єдине, що мені не подобається в Суші Бос, отак от зробили мені.
Роли Філадельфія Делюкс виглядають на сайті ось так, а в житті ось так.
Далі будуть ось такі Суші Бос.
На сайті вони виглядають ось так, в житті ось так. І третій від Буду Суші. На сайті вони виглядають ось так.
Давайте порівняємо по розміру.
Вони приблизно всі однакові. Порівнюємо кількість риби.
Мої суші, це Суші Бос, це Буду суші. Що, давайте дегустувати цей квадратик.
Ну що, на смак вони просто жахливі. Такі якісь такі неприємні.
Риба, до речі, нормальна. Суші Бос. Бляха, які же вони маленькі. Що тут свіжий рис на цьому, дякую. Але прикол у тому, що всередині це не Філадельфія.
Він віддає солоденьким.
Будуть Буду суші.
В принципі, вони такі непогані.
Що дуже сильно накрамсали мені той огірок.
Ні, стоп, стоп, стоп. А ось і наші друзі. Кісточки, гляньте, цілих дві на один рол.
Ось таке вийшло порівняння. А ти напиши, які три наступні доставки мені порівняти.